Шанування, друзі, вітаю вас. Ну що ж, треба говорити і далі про те, що відбувається, про це чудо. Я це називаю дійсно дивом з Божого благословіння і за успішної реалізації планування організації і розвитку цієї операції в Курській області, яку ми зараз спостерігаємо, це колосальний успіх наших сил оборони. І про це треба говорити, і це, безумовно, ввійде в історію і буде оспівуватися, я тут кажу без всякого пафосу. Тим часом президент України Володимир Зеленський взяв участь ще в одній важливій події – це відкриття додатку «Армія Плюс», дуже потрібного для того, щоб зменшувати бюрократію у військових і додавати можливість використовувати цифрові рапорти і не тільки, все ж таки цифровізація має просуватись. До речі, щодо цифровізації, мені надходять деякі повідомлення про те, що є окремі державні органи, які не сприймають роздрукований з Дії або з системи Резерв Плюс військово-обліковий документ військовозобов'язаних, де є позначка про оновлені дані, про перебування на обліку, тобто все гаразд у військовозобов'язаного з точки зору законодавства його перебування на обліку, це не ухилянти і так далі. Але в той же час є окремі органи, які говорять, та ні, треба піти взяти класичний, треба військово-обліковий документ з фотографією і так далі. Тому я думаю, що саме час так само Мінцифрі і Міністерству оборони створювати відповідні гарячі лінії, куди можна дзвонити, телефонувати, для того, щоб були роз'яснення, тому що далеко не всі розуміють. А це важливий момент. Але про Курщину тепер. Що сказав президент? Це з посиланням на видання Reuters. Отже, Володимир Зеленський сказав, що кожен може бачити, як українська армія знає, як здивувати і знає, як досягати результатів. Прямо Володимир Зеленський не сказав про те, що про Курщину, про те, що саме там зараз дивують наші сили. Але я думаю, опосередковано ми всі все зрозуміли, правда? Що мова йде саме про це. Зараз немає таки досі офіційних підтверджень від Міноборони, Генштабу про те, що там наші військові, але я думаю, що ми розуміємо, що це сили оборони. Росіяни там кричать, панікують в істериці через це на сьогоднішній день. І от, власне кажучи, що сказав президент, це демонструє на полі бою, де наші солдати не тільки стоять для того, щоб боротися з окупантами, але так само знищують їхні можливості. Ну от, власне кажучи, такі заяви, які підтверджують що дійсно опосередковано, я скажу, і так натякають, що саме наші сили оборони задіяні в цьому. Тим часом на Курщині триває і поширюється операція, плацдарм розширюється і в глибину, і в ширину. Українські підрозділи демонструють серйозний успіх. Видно, що цей успіх буде розвиватися. Росія буде знімати свої підрозділи. Слухайте, те, що там воєнкори пишуть, що вони когось знімають з Білгорода і хочуть назбирати десь 2000, ви серйозно? Я думаю, що там мова може йти, і є попередня інформація у мене вже, що деякі підрозділи Росія не вводить уже резерви і не підтягує свої резерви на деяких напрямках, на гарячих напрямках, повірте мені, на Сході. Відповідно, що це означає? Це означає, що вони готуються до того, що ці резерви можуть бути якраз передислоковані на Курщину, там, де зараз тривають активні, дуже активні бойові дії, ворог несе доволі таки значні і відчутні втрати. А зараз видно, що в них паніка, вони не знають, що робити з Курською АЕС. Реально в Росії відчувають загрози того, що вона може бути захоплена, а цього не можна виключати. І ми бачимо, що ми підходимо до того, що Росії будуть ставити дуже жорсткі серйозні умови. Плюс це демонстрація сил, спроможностей України, як би там не було. Це історія успіху, до якої тягнуться, до тих же республіканців, до тих же демократів, та в принципі на Заході вони часто прагнуть і звикли бачити історії успіхи, і от зараз ось ця історія успіху, вона певним чином демонструється. Тому ситуація розвивається, Захід реагує. А як може відреагувати Захід? Дивіться, все дуже просто. Нам дали право Україні захищати мирне цивільне населення на Харківщині і Сумщині. Відповідно, для того, щоб це робити, ми маємо право застосовувати західне озброєння по території ворога, по його військових об'єктах, вогневих точках тощо, які розташовані в Білгородській, Курській областях. А це означає, і оце звучало офіційно, що це означає? Це означає, що Україна не порушує жодних міжнародних зобов'язань. Навіть коли офіційно, поки що офіційно про це не заявлено, але я думаю, буде заявлено. Відповідно, які питання можуть бути? Україна захищає цивільне населення, тому що з Суджі і не тільки, там знаходилися в Суджі штаб спецпризначенців російських, вони планували дії проти Сумщини, коригували дії своїх ДРГ, нанесення ударів мінометним вогнем і артилерії. Ну тому, власне кажучи, абсолютно все Україна дотримується. Я скажу, що, я думаю, очікую поширення операції, воно відбувається, і треба чекати сюрпризів. Те, що сказав президент України, вміє дивувати, це ще не кінець. Тому чекаємо, я буду вас про це інформувати. Слава Україні!